Це селера. Вона вже попікована. Тепер будемо чекати, поки вона підросте, щоб потім висадити її в ґрунт. А це перець. Він вже трохи переріс, але нічого. Дожене своє. Ще буду висаджувати, нормальний перець буде. А ось посіялися орлики. Ну, не треба сіяти тепер. І залишилися одні баклажани. Баклажани вже занадто великі. Викопувати їх лопатою. А це наші баклажани. <laughs> Доведеться їх викопувати заступом, щоб пересадити у ґрунт, тому що у каркасі вони виростуть, але плодів не буде. Так. Баклажани люблять відкритий ґрунт і сонячну ділянку. Так що так.